Мені найбільше подобаються можливості, які тут у місті є.
Мені подобається саме те місто, бо воно старовинне і тут багато будинків збереглося. Вони дуже затишні, гарні.
Для мене дуже важливо, аби діти Львова та інших українських міст могли не просто прочитати книжку, довідатись більше про міські процеси, а також відчути, що вони можуть впливати на місто. Тому зустрічі з мерами, з владою міста є дуже важливими, адже вони відчувають, що можуть запропонувати якусь ідею і до них прислухаються.
Щоб не було заторів і щоб покращили дитячі майданчики.
Хотіла б, щоб менше будувало нових таких будинків сучасних.
Щоб Львів розвивався. Я хотіла, щоб стало багато велодоріжок, бо я трішки боюся їздити на, по дорогах.
Дуже гарно ми мали змогу спілкуватися з дітьми, і міський голова, Ірина, і я, тобто проговорити конкретні кейси. І ми багато кейсів беремо в роботу від хідника до якихось там появи різноманітних центрів. Тому сьогодні книжка – це не просто є там річ, яку можна почитати, та це і формування спільноти, і, можливо, для когось зняття якихось бар'єрів.
Я сьогодні була вражена, що багато дітей у Львові підняли руку, що вони хотіли би стати мерами, чого не було в інших містах. Я дуже сподіваюся, що завдяки таким зустрічам ми зможемо сформувати активних жителів змалечку і показати, що у міста є кожен з нас.
Якщо я стану мером, я б допомагала престарілим бабусям, дідусям. Я буду допомагати їм робити будинки для них і допомагати з грошовими потребами.
Я б зробив більше велодоріжок і покращив тротуари, щоб у них не було ям і не було таких великих схилів.
Я би хотіла зробити, щоб було більше школ і садків.
У цій формі, в якій подана книжка, звичайно, що дуже вона велику має цінність, бо це є інтерактивна книжка з ку ар-кодами, у формі гри. Діти активно можуть ознайомлюватися з новими термінами, відчути себе дорослими. Книжка вчить природозберігаючим технологіям, і це важливо, бо з маленького закладаються всі фундаментальні засади культури поведінки.
У міста є я!